72 тисячі гривень. Ціна, яка доступна для кожного з нас, щоб подарувати вишуканий такий подарунок рідним, близьким, колегам, партнерам. Дерев'яний футляр, по золоті накладки з ювелірними емалями та каміннями Сваровські. Відкриваємо, що всередині. Починаємо з сертифіката, де описано, що це таке, як це зроблено. Далі. Книга «Історія України», ілюстрована Грушевського, виконана повністю вручну з натуральної шкіри, накладками в металі, посріблені філіграні, плетіння металом, фрагментарна позолота елементів, козаків, лева, фемід, тиснення золотом, каміння Сваровські, залито ювелірними емалями. Дивіться, який гарний зріз цієї книги, як він виконаний в колір шкіри та підібраний по дизайну. Тут аналогічно накладочки в металі, підставки для того, щоб книжечка не шкодилася. Переглядаємо далі, що всередині. Це репринтне видання книги 1900, 900, не пам'ятаю, кажу вам, дивлюся, кажу, 18-го року. Товсті листки, жовтуватий відтінок, приємно читати. Ця книга прикрасить будь-яку домашню або офісну бібліотеку. Ну, це вишуканий подарунок, який запам'ятається на все життя. Звертайтеся, якщо хочете здивувати, з радістю гарно вам запакуємо, доставимо. Впевнений, що ви залишитесь задоволеним.